Моє вітання вам від усієї душі, дорогі друзі. Білими лебединими зграями, які пробуджують вдосвіта закрижанілий час зимових мовчань, народжується пісня. Тихим гомоном соромливих закоханих квітів, обцілованих швидкими дощиками, так теж народжується пісня. А ще вона звучить у гуках минулої слави. А ще бринить чиїмось голосом, можливо, незнайомим, але від того не чужим. Із творчими муками, і творчим осяянням, із хвилюванням, із впевненістю приходить пісня у світ для того, щоб прикрасити його собою. І лине вона небокраєм мелодії, і дарована вона сьогодні для всіх нас.
Виплітала доля різними нитками стежку козакові збитою вітрами, випечену сонцем і дощем умиту, і дощем у серці рідну та відкриту. Рідна я та стежка, хоч на серці туга, бо ж на цій дорозі убито було друга. Він упав, закривши від страшного списа, а над ним летіла молодість актриса. Бігав по цій стежці босими І з дитячим сміхом падав в руки мами. Кучеряві коси цілувала ненька, доля ж починала плести потихеньку, заплела спочатку ниточку зелену, сили, щоб від дуба, вроди, щоб від клена. Вдягнеш вишиванку, оберіг на шийку, пісню колисанку, пісню коломийку. Виплітала доля, як сама хотіла, але раптом в небо птахом полетіла, до життя крихкого обірвалась нитка, полетіла й доля, вже її не видко. Посміхнулась тиха хмарам білосніжним, розлетілась пухом тополиним ніжним, стала край дороги невідомим склепом, шуганула вихром над широким степом.
Свою авторську пісню сьогодні нам із вами даруватимуть, вручатимуть гості із Віньковеччини. Будь ласка, знайомтеся. Поруч мене у студії передачі «Від усієї душі» автор та виконавець пісень Іван Масловський.
Здравствуйте.
Вітаю вас. Та одна із учасниць колективу, який, який створений, яким опікується пан Іван. Колектив називається «Небо», Анна Галкіна. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Іване, я знаю, що ось колектив, ваш колектив, це вже третій склад у ньому, так? Так. Ну, мають діти таку здатність зростати, підростають, ідуть далі навчатися і, і доводиться робити заміну. Ну, звісно, кожна заміна, вона завжди важка, я так підозрюю, бо, бо людина, і звикаєш до людини і емоційно, і плюс професійні якості людини. Немає у вас такої думки, щоб створити такий великий колектив, якусь підготовчу групу, можливо, і так зрощувати для себе кадри?
Так, ідея ця дуже хороша, і я планую це зробити. Можливо, на наступний навчальний рік так воно і буде.
Ну, ось у вас зараз, е, вас четверо в колективі.
Так.
У першому складі вас було також четверо?
Так, у першому складі нас було четверо. Це були учні, які вже закінчили школу. Це був Ігор Сачалко, Аліна Белінська, Матус Віталік і Кукурудза Ігор. Вони всі закінчили школу, вступили в вищі навчальні заклади.
Так, далі у вас було восьмеро, наскільки я знаю, учасників.
Так. Тоді долучило ще четверо учнів, нас стало восьмеро, ми грали живцем. От. А потім, звичайно, діти закінчують школу, випускаються. Ну і зараз нас знову четверо.
Так, а за якими критеріями ви підбираєте дітей до колективу?
Ви знаєте, критерії дуже прості. Діти повинні не тільки вміти грати, співати. Діти повинні горіти бажанням це робити. Діти повинні мислити, от, і мати своє я.
Угу. Аню, а от як вас запросили до колективу? Ви пам'ятаєте, от, коли ви стали, чи вам запропонували бути учасницею «Неба»?
Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що це було минулого року восени. З Іваном Миколайовичем я знайома досить давно. Він знає, що я захоплююсь вокалом і що мій викладач Белінська Валерія Анатоліївна. З першого класу Іван Миколайович був е, моїм вчителем по класу музики. Е, одного разу він мені запропонував стати солісткою, я погодилась. І з того часу я солістка гурту «Небо».
Ну, а це як було хвилююче, відповідально?
Це було дуже було радісно, дуже велика радість.
Це таке певне визнання, так?
Так.
Давайте ми зараз разом подивимося на те, як цей колектив грає, співає, як він дарує нам із вами свої пісні.
Сорока ворона дітям кашу варила, ополоником мішала, діток годувала.
Перший ворон то війна, то ся чорна вдова, матері дітей ховають, а за що самі не знають. Другий ворон голод лютий, хто роздітий, хто розутий, в смітнику хтось щось шукає, а хто просто помирає. Третій ворон чорна зависть, то наруга, то ненависть, то зґвалтована дружина, то покинута дитина. А четвертий під гніздом сльози витер рукавом. Білий ворон то любов, то чиясь невинна кров, сорока ворона дітям кашу варила, ополоником мішала, діток годувала.
Пане Іване, а що ви робите от для популяризації от таких пісень? Якихось випадків щасливих чекаєте, які от вони трапляються по життю? Чи йдете до глядачів, пропонуєте, розказуєте, співаєте?
Ви знаєте, якби я просто чекав, не було б ні вірша, ні пісні, ні гурту «Небо», ні мене. Звичайно, я стараюсь своїми піснями брати участь в певних конкурсах, виступати як на районній сцені, так і виступати на обласних конкурсах. Також мої пісні звучали і на всеукраїнському конкурсі авторської пісні де кілька років поспіль займали призові місця як у моєму виконанні, так і у виконанні мого учня Ігора Кукурудзи.
Ну, а сьогоднішня передача – це, певно, ще один такий крок для того, аби, аби вас краще знали. Аню, маю до вас прохання. От ви сьогодні під час нашої розмови представляєте своїх друзів, колег по колективу. Розкажіть, аби наші глядачі краще розуміли світ ваших захоплень, от ваші якісь вподобання, мрії про, про тих, з ким поруч ви на сцені, ну, з себе розпочавши, звісно.
Е, Крім вокального гурту, я ще займаюся естрадним вокалом і граю на фортепіано. Ну, ще беру е, участь у різних конкурсах. Це мені подобається. Ляна теж займається естрадним вокалом. Е, вона ще захоплюється волейболом. Е, вона їздить на змагання і перемагає з цього виду спорту. Артур м, дуже позитивна людина. Він участвує у різних шкільних заходах, е, полюбляє співати. Він, як ніхто інший, вміє розвеселити. Іван Миколайович, наш керівник, він м, також є викладачем у е, дитячій школі мистецтв по класу е, гітари та синтезатора. Е, У вільний час він пише вірші, а взагалі мета нашої творчості – це змусити людей задуматися над різними сторонами життя.
Угу. Пане Іване, а ось ви для таких, ну, вже, вже майже дорослих дітей, ви керівник чи, чи ви друг, як вам здається?
Ви знаєте, я стараюсь бути і тим, і іншим.
Поєднувати все. Ну, а як оцей колектив разом на сцені працює, співає, насолоджується, ми зараз побачимо.
Осінь кидає своє золото за вітром, а срібло сипле просто з неба. Знову кудись відлітає бабине літо, крильми махаючи до тебе. Прощавай, летім у нові землі вкрай, де всі світанки теплі Край, де не руйнують гнізда всі, летім, поки знову застелить свій жовтий килим з яскравим відблиском багряним. Всіх переділить дарунками своїми, у височінь журливо гляне. Прощавай, летім у нові землі вкрай, де всі світанки теплі вкрай, де не руйнують гнізда всі, летім, поки прощавай. Я повернусь невдовзі в край, в яким зростав я досі, знай, хай лиш скінчиться осінь. Ну а поки прощавай.
Ось цікаво дізнатися, хто, окрім ось цього гурту, виконує ваші авторські пісні, пане Іване?
Ви знаєте, загальновідомий факт, що сьогодні е, користується музика популярністю зовсім іншого формату. Але я надіюсь, що і мої пісні е, в майбутньому знайдуть свого виконавця і слухача.
Хочу ще запитати, ось по життю кожному з нас трапляються такі люди, обставини, ситуації, які допомагають утвердитися творчо, які допомагають зрозуміти щось у творчому, у технічному плані, який, який теж пов'язаний з творчістю. Напевно ж, є такі люди, яким ви завдячуєте, яким можете подякувати.
Так, але насамперед, якщо е, дякувати, то насамперед я є, я народився, я можу жити, творити, то спочатку, як кожна людина, я повинен дякувати своїм батькам. Так само я вдячний вчителям, які навчали мене у школі, вчителям, які навчали мене в училищі чи в інституті. От, а ще в мене є хороший друг, порадник, товариш, з яким ми спілкуємось в музичному плані багато. От, і колега також він е, мій по дитячій школі мистецтв, це Яворський Іван Олексійович.
Ну, це ті люди, які, які є основою, так?
Я е, знаю, що дякувати справді є кому, і дякувати це е, хороша чеснота людини. Е, Коли говориться спасибі, навзаєм повертається така ж сама позитивна енергія. Тому я дякую вам сьогодні, дорогі друзі, за те, що ви завітали, за те, що ви подарували частинку своїх емоцій, частинку своєї душі, своїх хвилювань і переживань для всього нашого творчого гурту, для всіх, хто працює над передачею, ну і для всіх глядачів, звісно, також. Я щиро від усієї душі бажаю, аби пісня, вона завжди йшла з вами по життю. І щоб ви чули пісні, мелодії, найперше у своїх серцях, а тоді їх чутимуть вже всі навколо. Дякую, Дякую вам. І передаю вам слово для віншувань усім нашим глядачам на завершення передачі. Прошу.
Добре, дякую. Скажу так, скажу віршем. Я хочу, щоб всміхалися серця, і не фальшивим, справжнім світлом. Любові в душах не було кінця, я тільки хочу, щоб всміхалися серця. Я хочу, щоб всміхалося життя устами самої найменшої дитини. І щоб до нас не повертало спину. Я тільки хочу, щоб сміхалося життя. Я хочу, щоб співалися пісні. Все про добро, про все, про все на світі. Щоб люди були ніжними, мов квіти. Я тільки хочу, щоб співалися пісні. Добра, радості усім і всього найкращого.
Дякую, красиво. Аня.
Я теж приєднуюсь до слів Івана Миколайовича. Бажаю усім багато пісень, щоб усі раділи, насолоджували життям і проявляли свої таланти.
Дякую, дуже красиво. Дякую вам щиро. І ось наступним акордом нехай ще одна пісня звучить.
Коли прокидаєшся зранку, зустрівши світанок в своєму вікні, розумієш, що до останку все це потрібно тобі і мені. Коли прокидаєшся зранку, отримавши право на ще один день, розумієш, що до останку повинен співати своїх пісень. Коли прокидаєшся зранку, говориш зі світом на самоті, розумієш, що до останку є речі важливі та дуже прості. Вогонь, вода, повітря, вітер, як шепоче степ, як пахнуть квіти твого краю. Я пам'ятаю, а ти...
Коли прокидаєшся зранку, і очі знайомі щось кажуть тобі, розумієш, що до останку любитимеш їх карі чи голубі. Коли прокидаєшся зранку, і поряд багато рідних облич, розумієш, що до останку вони допоможуть, ти тільки поклич. Коли прокидаєшся зранку, і обрій далекий радіє здаля, розумієш, як то важливо, коли мир на твоїй планеті земля. Вогонь, вода, повітря, вітер, як шепоче степ, як пахнуть квіти твого краю. Я пам'ятаю, а ти. Вогонь, вода, вогонь, вода, повітря, вітер, як шепоче степ, як пахнуть квіти твого краю. Я пам'ятаю, а ти.
Дорогі друзі, дякую вам за увагу. Сонцесяйних вам пісень і усіляких вам гараздів. Знаємо, що одна із головних місій людини полягає у тому, щоб пробудити в своїй душі оте яснолице сонце, яке кожному з нас при народженні дарується небом. А тоді вже і душа людини сама буде прекрасна і безмежна, як небо. До зустрічі!
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький.
Цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали, прийшли, посідали і поцілувались.